Божа милость у колядках передає нам глибину богословія. Бог дарує нам через колядки навчатися богословію, навіть не ходячи в семінарію. Потому хто до церкви ходить, кожен рік у нього рік семінарської учоби. Ну а тепер з Божою помощю наші дітки будуть нам говорити маленькі віршики, і наша буде потім сценка. І так, що нам скаже в день Рождества Марія?
Оце зірка золота землю освітила, про народження Христа людям сповістила. З неба ангели свисті пастушків збудили, Ісус Бога нашого в Христі славити навчили.
Христос рождается, славіте, Христос со небес срящите, Христос на землі возноситеся, пойте Господеві вся земля, і веселіє воспойте, людіє, яко прославиться.
Вірую в Ввечері перед Різдвом один бідний чоловік повертався з торговиці. Він купив там до свята особливого хліба і дуже спішив додому порадувати своїх діточок. Сім'я жила дуже бідно, і хліб являвся в домі тільки на великі свята. Чоловік думав про своїх діточок. Вони дуже з нетерпінням чекають його і виглядають у вікно. Як вони проживуть наступний рік і це Різдво? Одна надія на Бога, і сім'я молилася. Мороз ставав все сильнішим, а місяць освітлював заметену снігом дорогу. Раптом чоловік побачив у снігові хлопчика.
Бідний, та ти ж замерзнеш.
Мені дуже холодно.
А де ти? Чому ти не вдома? Де твої батьки? Де мама, тато?
Мікрофон.
Я сирота і мені нема куди йти.
Бідний. Підеш до мене жити?
Піду.
То ходімо. Ми бідно живемо, але хліба чорного і хижку маємо. Все у нас є, і достаток. А де троє дітей моїх, там і тобі четвертому місце знайдеться.
Тату, тату.
Ну, сідайте, заходьте.
А це хто такий?
Бідний, мила, сирота, малий мало до смерті не замерз у снігові.
Мікрофон.
Який файний хлопчик, солодкий мій.
Мікрофон. Саш.
Ходи сюди, сідай. Сідай, ми зараз поїмо. Давайте помолимося перед їдою.
Мікрофон.
Рождество Твоє, Христе Боже наш, восія мирові світ разума, небо звіздам служащії звіздою чахуся, тебі кланятися сонцю правди, і тебе відіти со висоти востока. Господи, слава Тебі! Христос рождається!
Ми бідно живемо, хлопчику.
Мікрофон.
Але хліб у нас на свята особливий. Смачний пресмачний, зараз сам скуштуєш. Наш шматочок хлопчик. Беріть, візьміть.
Благословенний для убогих людей.
Дивно. Мудро говорить, а така маленька дитина.
Чоловіче, поглянь, хліб наш примножується. От диво!
Справді.
Чудесний момент.
Ви, будучи в скруті, прийняли бідну сироту як власну дитину. Хай вас благословить Господь і дарує вам свою милость, і виведе з страшної скрути.
З того часу, коли ся стало то чудо, всій родині запанували благословення Боже, а з ним достаток і мир. А місце, де сидів ангел, який явився у вигляді бідної дітини, завжди залишається незайнятим.
Те місце для других сиріт і вдів, те місце святе, де ангел сидів, тим місцем і дім приобрів щастя, добробут, достаток для повчання всіх хлопчиків та дівчаток.
Я недалеко ангел подає хтось на балкон. Про це чудо многі розказували, як ангел прийшов у сім'ю під видом бідної дитинки. А коли скільки раз ми дитинку бідну нагодували, а може ми обійшли, а обійшли ангела, тож ангел Господній завжди напоминає нам про благі діла. Тому і ця історія іменується, що добрі справи, благодітель є ангельська справа. Христос рождається.
Небо і земля, небо і земля, нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празднують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклони дають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Віфлеємі новина, Діва сина Христос рождається! Сердечно поздравляю всіх вас, дорогі браті і сестри, з рождественськими праздниками. Най Бог дасть, щоб у кожній сім'ї Господь почив так, як у яслях, щоб у кожному серцю знайшов він своє містечко, щоб кожна сиротка знайшла у нас захист і сочувствіє у проблемах, і в бідах, і в напастях. Ангели Господні завжди з нами, пребувають з нами, но завжди нагадують нам, що нам треба готувати для Царства Божого. Знати, що в світі є іроди і суть іродіанські проекти, но силою Христа Ісуса, вірою во Христа Ісуса, закликаємо то перебороти, остатися з дітьми Божими, святими ангелами, а в вічності з Господом і з усіми святими наслідувати Царство Божє. А тепер попросимо нашого старця Серафима Іова дати нам усім благословення.
Благословение Господне на вас, Бога Человеколюбия, всегда, ныне и присно, и во веки веков.